В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Сезон гонок на виживання 2016 року завершено. Заключний шостий етап змагань відбувся в нашому місті цієї суботи. За його перебігом слідкувала і наша знімальна група. Імена чемпіонів готовий назвати Всеволод Прокоф'єв.
Попри холод та шалений вітер, на автодромі «Кривбас Екстрим» сила-силенна людей. Усі в очікуванні шостого етапу гонок на виживання. Він же стане і заключним цього року.
Ми раді, що саме такий вид змагань, як гонки на виживання, прижилися у Кривому Розі, що на протязі багатьох років знаходяться люди, які підтримують ці змагання, підтримують спортсменів, які займаються цим видом спорту.
Вирішальному етапу особливі умови. Напередодні організатори попрацювали з трасою, кажуть, зробили її складнішою. Цікавинки обіцяла додати і погода.
Повороты мы немножко поудлиняли, сделали не такие широкие, ну то есть есть затыки, есть отрицательные уклоны, есть трамплинчик такой коварный, ну то есть в трассе есть изменения. И плюс еще будет мокрое, то будет интересно.
Що підвело, так це кількість учасників. Фінал року зібрав лише 17 спортсменів. Тим не менш, інтриги від цього не поменшало. Найбільше уваги прикувало до себе протистояння лідерів чемпіонату – криворіжців Володимира Нероди та Андрія Гальченка. Беззаперечним фаворитом називали першого. За 5 попередніх етапів Нерода заробив більш як 40 очок переваги, однак з цим його візаві був незгодний.
43 очка – это не так много, и я же говорю, в гонке может случиться все, что угодно. В 2012 году у меня тоже был разрыв 37 очков, и сказали, что это недосягаемый результат. Оказалось, что мы смогли достичь того результата, когда всего на 3 очка, но мы приехали первыми, и Кривой Рог занял почетное первое место.
Та боротьби за першість зрештою не вийшло. У першому ж заїзді Андрій Гальченко був змушений зійти, як виявилось, до закінчення етапу.
Так случилось, что во время борьбы лопнул шланг охлаждающей жидкости. Вот, судя по всему, при выходе жидкости где-то подклинил мотор, ну, соответственно, гонку мы сегодня уже продолжить не сможем.
Однак, попри відсутність головного суперника, Володимир Нерода запевнив, боротиметься за найвищі місця.
Будем бороться в том же темпе, и, ну, сбавлять темп я не буду, наоборот, буду наращивать его. Да, и буду все равно как бы стремиться и в этой гонке, не только в году, и в этой гонке занять призовое место.
Це у Володимира вийшло. На етапі сильнішим за нього виявився лише Джанай Омаров, а от у заліку сезону рівних гонщику під номером 10 не знайшлося. Андрій Гальченко навіть попри несправність друге місце чемпіонату втримав. Слідом за ним Олег Конторіс. Таким чином, увесь подіум сезону криворізький. Та на цьому гарні новини для місцевих фанатів екстремального мотоспорту не скінчилися. Організатори повідомили, наступного року Кривий Ріг боротиметься за проведення одразу трьох етапів. Всеволод Прокоф'єв, Станіслав Євстратенко, програма «Місто спорт».
Бажаю і вам завжди успішно реваншуватися в разі осічок, а в ідеалі, звісно ж, краще взагалі не програвати. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Тримайтеся позитивної хвилі.